Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після штурму Харківської області Єрмак покинув країну. Зараз нависла загроза на запорізькому напрямку. Армія просить трактори у місцевої влади для зведення оборонної лінії в тилу, але ніхто нічого не дає. Бо сраний трактор можуть знищити. Вам показати, що зараз в Харкові робиться. Прошу владу звернути увагу на цю проблему. Чому приватні підприємці готові на такі кроки, а запорізька адміністрація ні? Час витрушувати лайно з кабінетів, доки не пізно, пишуть телеграм-канали. Ще один військовий пройшовся по раді. Далі мовою оригіналу.
Мене вражають оці новини. Це Гетьманцев, блін, математик. Каже, треба, щоб мобілізація пройшла, щоб чотириста або п'ятсот тисяч мобілізувати, треба ще сімсот двадцять мільярдів гривень. І він каже, я не знаю, де їх брати, і будемо залучати, навірно, податкування. Ну, у них є мисль, блядь, у них мисль приходить з бідних людей, які платять податки, і ще більше грабануть, піднять податки, типу, в економіці, і з цих податків потім мобілізувати військових, блядь, сімсот двадцять мільярдів, блядь, представляєте скільки? В одному мільярді, блядь, тисяча мільйонів. Сука, а чого ви не хочете трясунуть, блядь, Резнікова там, чи е, отого, як його, Гринкевича, блін. Чого ви не хочете потрясти нормальних, сука, блядь, підарасів? А для чого вам гроші вообще сімсот двадцять мільярдів? Для чого? Для того, щоб ліпити, блядь, оці ось реклами, нахуй, на банерах. Воно все, вся Одеса в рекламах, в банерах, блядь. Ніхто не ведеться на цю хуйню, на ваші банери. Ви витрачаєте, сука, до хіра грошей на ці реклами. Ніхто не повірить вам. Ви спочатку зробіть нормальну владу, заробіть довіру, заробіть авторитет, і потім підіть вперед, і потім за вами підуть, і підтягнуться за вами самі. І не треба будуть, блядь, вам мільярди собирати. Люди самі встануть і зберуть все, що треба. З вилами, з лопатами, блядь, зліпимо дрони. Я вам кажу, ви просто, мабуть, не вірите в силу нашого народу. Ви зараз, якщо настроїте народ проти себе, вам пизда всім. Я вам кажу, будете, блядь, як отой казав, блядь, будет лететь пух и перья, нахуй. Пух и перья, я вам отвечаю просто, ви задумайтесь об этом.
А оговорочку в студії плюсів пам'ятаєте? Мабуть, таки правильно казав, вкрали тридцять мільярдів. В той же час десантник Валерій Прозапас пише наступне. А тепер ми з чудовищним інтересом послухаємо, як міжнародні партнери та Конгрес півтора роки заважали нам фортифікувати і замінувати небезпечний напрямок на Харків з боку Вовчанська. Непорожні бумажки було треба підписувати та вчити американців, як голосувати, а лити бетон та мінувати підходи біля кордону, які окупанти вже раз пройшли як на параді. Ну і як вам результати ревізії фортифікацій, депутати монобільшості? Красиві фотозвіти були, правда? Хто знову прибалі? А Порошенко ж місяцями криком кричав в парламенті: беріть мою техніку, будуйте, мінуйте та призначайте Т С К Чому такий провал в укріпленнях? Але кому-то було цікаво на фоні єдиномарафонного сцяння в очі. Нагадаємо, російські окупанти розпочали наступальні дії на Харківщині, проте у ворога немає ресурсів для того, щоб рухатися на Харків, він піде на інше місто області. Як зауважив в ефірі двадцять четвертого каналу військовий експерт, льотчик-інструктор Роман Світан, ворог активізувався не лише на Харківщині, а й на Донбасі, а також на півдні. Окупанти прагнуть розтягнути фронт та відволікти українські резерви. Які наші дії? Ми зупиняємо будь-які їхні наступальні дії та підтягуємо резерви. Ці резерви могли бути використані на, наприклад, Очеретинському плацдармі. Тож військова логіка росіян проста і її легко прорахувати, пояснив він. Світан зауважив, що ворога немає необхідної кількості сил для наступу на Харків, тож причин для паніки в обласному центрі немає. На його думку, росіяни зосередяться на іншому важливому місці. Вони будуть йти на Вовчанськ. Чому? Там залізниця, яка йде з Білгорода до Куп'янська. Це основна залізниця, якою вони ще в двадцять другому році заходили. Для них вона дуже важлива. Вони хочуть підійти до Куп'янська з півночі та північного заходу, бо зі сходу підійти не можуть. Резюмував Роман Світан. Вранці у п'ятницю десятого травня російські окупаційні війська розпочали наступальні дії на Харківщині. Під прикриттям бронетехніки ворог намагався прорвати оборону українських військ. В день одинадцятого травня очільник Харківської О В А Олег Синєгубов повідомив, що наразі Збройні сили України не втратили жодних позицій на Харківщині, яку посилено намагаються штурмувати російські окупанти. Він зазначив, що активні бойові дії йдуть у таких населених пунктах, як Стрілеча, Пильна та Борисівка. Тим часом росіяни хизуються підривом мосту поблизу Старого Салтова. Військовий експерт Олександр Мосієнко каже, що навіть якщо ця інформація відповідає дійсності, то критичних наслідків це не призведе. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.